Виставляю верхню частину порога оцю на ці зажимчики. Скрізь у мене виходить, що зазорчик. Все сходиться, також тут все сходиться. Було б шикарно, звісно, поріг заварити отут нижче. Ремонтний. І туди вверх не лізти. Маю на увазі ці полки. Але там є корозія і по-гарному треба його вирізати аж туди. Тому я тепер прихвачую ці частинки по кутах, ставляю поріг, підрізаю, підганяю. Напевно, що приварюю. І все. З цього боку я вирішив так зробити, а потім уже полізу дозаду.